Вітаю! Цим відео хочу запросити вас на курс лекцій та вправ під назвою «Код життя». Цей курс розпочнеться 20 червня і триватиме до 23 червня включно. Час курсу, звісно ж, вибрано не випадково. Так само, зрештою, як і місце. Але про це трошки пізніше, а спочатку про сам курс. Щоб краще пояснити завдання, покладені на нього, дозволю собі розповісти одну притчу, яка мені дуже подобається. Кажуть, що десь колись, в якійсь країні, в якомусь місті, в якійсь лікарні помирала жінка. Вона знала, що відлік її земного буття вже завершується, і була готова до цього. І коли це сталося, вона востаннє видихнула повітря і побачила все, про що читала колись в книгах. І темряву, і світловий тунель, і спалах в його кінці. І нарешті опинилась біля дверей раю. Черговий ангел розгорнув книгу відвідувачів і приготувався записувати новоприбулу душу. «Хто ти?» – запитав він. Душа відповіла так, як, на її думку, належало звертатися до вищої сили. «Вірую в єдиного Бога Отця».
Ні. Нам байдуже, в що хто вірить, лиш би душа була порядна. Хто ти?
А я й була порядною, чесною, доброю, щирою.
Так, так, це чудово. Але я не запитував, яка ти. Я питаюсь, хто ти?
Я Марія.
Це ім'я тобі дали інші люди. Хто ти?
Душа розгубилась і за земною звичкою поважно оголосила: «Я дружина депутата міської».
Тут це не працює. Хто ти?
Я лікарка.
Це твоя професія. Востаннє запитую, хто ти?
Я? Я? Розгубилась душа. Я не знаю.
Тоді повертайся назад,
суворо сказав ангел, і душа знову закрутилась у світляному вирі, який прорізав темряву. І десь далеко, на протилежному кінці світу, вперше вдихнуло земне повітря щойно народжене дитя. Про що ця притча, я гадаю, розуміють усі. Щоб було ще зрозуміліше, додам. Ми всі дуже любимо називати щось своїм. Ми кажемо: моя країна, моє місто, мої родичі, моя робота, мої мрії, моє життя, моє тіло, моя душа, моя совість, мій розум. Але хто такий отой я?
То є я, кому все це належить. І мрії, і тіло, і душа, і розум. Хто це я? Чому так важливо знайти відповідь на це запитання? Не тільки тому, що можуть до раю не впустити. Давайте запитаємо самі у себе. А чи можна змінити те, природи чого ти не розумієш? Чи можна вчинити кращим когось, кого ти не знаєш? Тому курс наш призначено завдання пізнання самого себе, власного «я», того найважливішого, заради чого ти, власне кажучи, живеш. А навіть більше. Заради чого жили і в певному сенсі продовжують жити незчисленні покоління твоїх предків. Чи знаєш ти, що ти від них успадкував? І що перекажеш своїм нащадкам? Бо життя кожного з нас – це тільки частина чогось значно більшого. Воно як вузлик на нескінченній вервечці життя твого роду, твого народу і всього людства. Я назвав цей курс «Кодом життя». Код в наш час є дуже популярним. Може, аж занадто популярним словом, і через це, щоб уникнути різночитань, заглянемо про всяк випадок у Вікіпедію, цю скарбницю знань про все на світі. І там написано, що код – це зведення законів, система умовних знаків для передачі, обробки та зберігання різноманітної інформації. Так от, код життя кожного з нас насправді існує. Він записаний в нашому «я». І він, цей код, визначає якість нашого мислення. Це свого роду матриця, в якій записані всі твої можливі реакції на всі можливі події, котрі можуть статися в твоєму житті. Наскільки адекватними життєвому коду будуть твої реакції, настільки щасливим буде твоє життя. Але для цього треба знати код. Що найважливіше, природою, чи, якщо хочеш, Богом, нам усім дані інструменти для зчитування та реалізації життєвого коду. І ці інструменти всім відомі. Це свідомість, уява і все те, що ми називаємо розумом. Інша справа, що з причин чисто соціальних, про які ми зараз говорити не будемо, оскільки це досить довга історія, цими інструментами користуватися ми не вміємо. Більше того, нас з дитинства ретельно відучують від будь-яких спроб цей код пізнати. Чому?
Не відволікаючись на подробиці, скажу тільки одне. Якщо ти не знайомий зі своїм власним життєвим кодом, то тобі його напишуть інші люди. Якщо ти не знаєш, хто ти, то ті ж таки інші люди все тобі пояснять дохідливо і цікаво. Та ще й так, щоб ти з ентузіазмом виконував той життєвий план, який зручний іншим людям, але не тобі. І знову, щоб розставити всі крапки над «і», я не дам тобі відповідей на твої запитання. Все, що я повинен вчинити, це допомогти тобі навчитись користуватись потрібними інструментами. А відповіді ти отримаєш від свого власного «я». Для цього ми скористаємось унікальними вправами. Ці вправи я називаю миследіями. Миследія – це тому, що, не виконуючи жодних фізичних дій, користувач мислетехнік досягає заздалегідь запланованого результату. Зрештою, все це було відомо давним-давно. Мабуть, ще за часів мисливців на мамонтів. Уже були люди, які знали, як подібними речами користуватися, і ретельно зберігали ці знання. Просто ми живемо в часи, коли багато з того, що раніше було приховане, стає явним. Зрозуміло, що за 4 дні про все розповісти неможливо, а тим більше виробити необхідні навички. Тому ми зосередимось на найважливішому, на своєму власному «я». Не буду перелічувати всіх тем та миследій курсу. Короткий перелік назв нічого тобі не скаже, а довгий опис займе занадто багато часу. Тому краще один раз щось зробити, аніж багато-багато разів про це чути. І нагода використати цей один раз випадає саме 20 червня 2024 року. Повторення курсу не буде. Цього року на 20 червня припадає день літнього сонцестояння, який для наших предків мав величезне значення. До речі, у цей день, чи точніше в ніч, розквітає квіт папороті. Можливо, цього разу він заквітне для тебе. А ще 21 червня відзначається Всесвітній день такого рідкісного, як на наші часи, явища, як гуманізм.
Місце проведення курсу – це спа-комплекс «Байка» у казковому гуцульському Косові на території Національного природного парку «Гуцульщина». Тому про місцеві краєвиди не буду навіть згадувати, бо описати словами те, що бачитимуть ваші очі, неможливо. Але готель «Байка» – це не тільки радість для очей. До послуг гостей затишні кімнати, безкоштовний Wi-Fi, паркінг, басейн, спа-комплекс. У ресторані готелю подають різноманітні страви карпатської та європейської кухні. На території готелю гості можуть скористатися барбекю. І ми обов'язково з цього скористаємося. А також відвідати бар, щоб посидіти і побалакати у вільний час. А що може бути кращим, аніж спілкування з давніми однодумцями та новими друзями? Ну і, звичайно ж, знаменитий Косівський базар. Єдине місце, де, якщо трохи пощастить, ще можна придбати автентичні вироби справжніх народних майстрів. Вартість участі в курсі 10 500 гривень. У вартість, окрім самого навчання, а це більше двох десятків унікальних вправ та психотехнік, входить проживання в затишних кімнатах готелю, харчування, сніданок, обід, вечеря, користування басейном і трансфер до готелю та назад від залізничного вокзалу в Коломиї. Щоб записатися на курс, слід долучитись до наших груп у Viber чи в Telegram, або зателефонувати на вказаний телефон. Ну і оплатити участь у курсі, не обов'язково всю суму. Просто нам важливо знати, скільки бронювати місць. Нам також важливо знати, коли і куди ви приїдете, щоб організувати трансфер. А нагадаю, що пунктом збору для трансферу є залізничний вокзал у славному місті Коломиї. Початок курсу 20 червня 2024 року. То що? До зустрічі у Косівській байці.